Друзі, привіт! Хотів я з вами поділитися ремонт битової плитки. Отака плитка індуктивна. Хотів я вам показати в загальності ремонт більшості детальніше, як я її відремонтував, показати всі нюанси, поломки, більшості саму інформацію, яку іменно важливо, не показувати там ще, як я що роблю, а в загальності, як це відремонтувати, як це зробити. Я прислухався до ваших коментарів, що ви мені написали, що хочеться дізнатися взагалі поломку, чому воно так сталося. Так що я стараюся вам показати і хотілося б, щоб ви зацінили іменно це відео, цей матеріал, який я іменно для вас стараюся зняти і показати, як воно вам іменно підійде цей матеріал, який я знімлю, вам покажу, як я буду це ремонтувати ту плитку. То хотів би, щоб ви поставили лайк та й підписалися на канал. Тепер, друзі, дивіться, в мене індуктивна плитка отака є, я її буду зараз відремонтовувати. Вже купив в наявності, от купив самі транзистори, купив зразу два діодні моста, бо вони відносно дешеві. Отакі самі діодні мости. І зараз вам в більшості все детальніше покажу. Зараз вам сфокусую. От сам діодний міст, отакий 2510. Я купив таких два транзистори, я купив іменно отакої версії. Зараз я вам в більшості детальніше покажу. Отакі я транзистори купив 4060. Я їх купив іменно для цієї плитки. Зараз ми будемо ремонтувати. Я би хотів вам зразу все детальніше роз'яснити, чому плитка згоріла. Так що приступаємо. І кого цікавить взагалі модель плитки, плитка називається Луно. Отака, коротше, плитка Electrolux фірми самої. Вона от пише індуктивна, і будемо її далі ремонтувати. От, друзі, я вам хочу показати. Зараз я, по суті, все від'єднав. Скриваємо взагалі плитку, щоб її повністю в загальності вскрити, бо я вже чуть-чуть її підзібрав, то потрібно відкрутити іменно от ті болтики, які стоять хрестові. Треба все повністю повідкручувати. Забираємо кришечку. Ставимо в бік, і ми добралися до самої плати. От плата одна перерозібрана. Ми її відщолкуємо. Вони зараз в мене дзеркально стоять. Тут ви обережно знімаєте, іменно цей конектор ви обережно знімаєте. І зараз я вам все детальніше покажу, тільки то підрозберу. От, я це все познімаю. Подивіться, ця плата повністю вся відремонтована, от тако вона виглядає. Я би вам хотів зразу показати, що я іменно от замінив отих от два транзистора повністю. От мій ремонт як виглядає в загальності. Отако виглядає мій ремонт.
І хотів вам сказати причину поломки взагалі таких індуктивних плит, чому вони так стається. Причина сама дуже банальна. Ви ставите, наприклад, чи баняк ставите, чи ставите якусь каструлю, вона взагалі може бути без там води чи без якоїсь жидкості, і починає нагріватися метал, індуктивна плитка зато і згоряє. От сама причина, сама банальна. Не ставте взагалі то на саму плитку нічого пустого, бо як ви поставите, воно ваш може згоріти. Щоб воно не горіло, мусить якийсь создаватися опір і кудись та енергія діватися. Як воно буде розгріє метал, метал стане гарячий, енергія нікуди не буде і транзистори просто перегорять. Так що будьте за тим уважні. Я зараз її іменно відремонтую. Зараз я вам покажу, от в мене є діодний міст. Діодний міст буде іменно стояти тут. Потім 4 транзистора я впаяю. Транзистори чуть інакші. Зараз вам покажу, які в мене стояли оригінальні. Оригінальні транзистори стояли отакі. Зараз я вам підсвічу. Отакі стояли транзистори оригінальні. От 40N60. А я поставив отакі транзистори. Один транзистор мені вийшов в районі 160 гривень. Вартує мені воно і зробити, як мені так і дали. Так що такі я купив транзистори, зараз я вам впаяю. Ще вам хотів показати, що взагалі я міняв. Тут я взагалі на тій платі нічого не міняв. Тут якраз стоять діоди стоять, вони всі повністю все ціле. Я взагалі тут тільки всього-навсього поміняв самі от діод поміняв і поміняв транзистори. Потім у мене буде друга плитка, ви побачите, що ремонт ідентичний. Я просто поміняв іменно в цю частину, і плитка почала працювати всього половину, але їх потрібно поставити, щоб отак, щоб хоч принаймні її було бачити, що взагалі підключена частина, бо сам іменно цей модуль, який він не бачить, що вона тут стоїть, і не хотів запускати. Так що мені зараз осталося взагалі просто це все почистити, забрати оце все олово, встановити всі транзистори, все поставити на місце, спаяти і будемо запускати. Друзі, здійснив я ремонт іменно цієї плати, все повністю відремонтував. Зараз більшості вам детальніше покажу. Так, я поміняв транзистори. Подивіться, чистота моєї пайки. Зараз наведу фокус. Оце чистота моєї пайки. Я повністю все відремонтував. Отак виглядає воно іменно з тої сторони. Все повністю все зробив. І буду зараз ставити їх на місця, бо ця плата, от зараз отак наведемо фокус, ця плата має бути іменно з тої сторони. Бо я їх міняв, щоб запустити одну частину. Отак. Забрати всю пилюку. Ця плата от сюди йде. А ця плата йде от сюди.
От, все. Осталося зараз нам це все повністю з'єднати поки що і попробувати запустити. Друзі, істинний момент. Включаємо плиточку. Бац, врубали і погнали. Зараз камфорка вже має бути працювати правильно. Зараз візьму кружка металічна і включаємо. Погнали. Має включитися іменно ця. Транзистори повибивали. Друзі, коротше, зібрав я ту плитку і хотів її запустити. Запустив, зразу вибило один транзистор. Я почав дивитися, чому він іменно вибив, почав провіряти по всіх упорах. Думаю, ну я ж вже провіряв, думаю, ну ще раз провірю. Все добре, але я зараз вам покажу в загальності, що взагалі не так, чому вони мені на даний момент вистрілили. Ще я це не провіряв, але будемо зараз далі з вами досліджувати. Дивіться взагалі, в чому була взагалі причина. Причина дуже банальна. Я не знаю, чому я іменно неуважно подивився на це. Включаємо тестер в режим продзвонки, в режим короткого замикання, щоб воно пищало. І беру я оригінальний транзистор IGBT. Думаю, провірю, може на корпус. Наприклад, провіряю відносно центральної ножки, нічого не пищить, ні бокової теж, і це теж. Він виходить ізоляційний повністю, так що будьте уважні, в реальності, бачите, я навіть не знав, поставив транзистори там ті сильніші, вони набагато більш потужності, 260 ватові, а стояли 160 ватові. Потім, дивіться, я зараз візьму іменно, який є спалений. Так, спалений от іменно цей транзистор. От він є повністю пробитий. Зараз я вам покажу більш детальніше так. Ні, це не той, десь я його кинув. От він є, от іменно транзистор. От він. І дивіться, я його провіряю, він все пробитий, я його спалив. Але що я вам хочу показати? Наприклад, як ми візьмемо відносно корпуса, пищить. Так що мені, бачите, коли треба іменно встановляти, наприклад, я візьму цей робочий транзистор повністю, то ще виходить, що одна камфорка вже не буде працювати, бо вдома згорів. Тепер дивіться, відносно корпуса пищить. Так що реальності будьте уважні, така маленька дрібничка, але за те, що я був неуважний і спалив. От, бачите, сам транзистор з запасом, а от це його ну, типу, це, що стояло іменно на ньому. Я поставив такий, той 160 Вт, а той 240 Вт. Ну, я їх поставив, от його набагато сильніший, мало би працювати без всяких нарікань, але воно бахнуло. Бачите, причина в тому, що вони були не по корпусі, не ізоляція в них нема. Тепер треба поставити якусь прокладку і будемо пробувати далі запускати. Так що, друзі, хотів вам показати вже успішний ремонт. Одної камфорки не буде працювати, бо не за те, що уважний був, спалив самі транзистори. От. І вода гріється.
Гріється, навіть давайте прибавимо потужності. От, дев'ятку. Зараз будемо бачити, що вода починає кипіти. От. Бачите, воно виходить і от якраз желізне поставив для того, щоб метал бачило, бо тут три великі баняки, от дивіться. Пішов нагрів, ми виключили. Все. Тут, бачите, як є ця комфортка, це іменно верхня, а ця нижня, бо її треба поміняти дротами. Я вже потім аж зрозумів, що я неправильно підключив. Ух, метал сі нагрів добряче. Але нам його ще потрібно. Ну, тут можна і без нього, бо тут має працювати так. На малесеньку. Так, бачите, активувалося, що іменно ця плитка вже працює. Виставляємо потужність 9. І пішло нагріття. Все. Ми виключаємо. Коротше, легше забрати. Так, поїхали далі. Нічого нема. Ми ставимо пик сюди. Ставимо кусок металолому. І конфортка запрацювала. Бачите, 7. Все, ця конфортка запрацювала. Почав нагрів. Все, зараз давайте підбавимо обертів. І пішов. Бачите? Виключаємо. Так що, друзі, ремонт такий дуже не тяжкий в загальності. Я детально вам показав, як її відремонтувати. От зараз навіть висить на ній, показує датчик температури, що там стоїть гаряча рідина. Ну, типу, показує датчики температури всі добрі, навіть взяти попробувати. Ух, молоточок поставити іменно сюди. Ну, не молоточок, а ключик. То має показати теж іменно цю частину, що вона тут датчик температури побачила. Так що, друзі, я вам дуже дякую за увагу. Я думаю, що я вам доніс інформацію дуже корисну. Осталося всього-навсього мені не збирати, а підзібрати, як воно є. Купити ще один транзистор, не допустити помилки, щоб воно не прокоротило на корпус. І можна збирати, користуватися. Доволі дуже корисна річ. Взагалі, я вам би радив навіть переходити всім на індуктивні плитки, бо індуктивні плитки в більшості енергоефективні. Навіть давайте візьмемо висновок, я, от, наприклад, візьму, ставлю собі кружку води, яка буде мені і гріти, то кружка води буде всього-навсього споживати там 300-400 Вт, а включити спіральну і гаряче, ще й плюс діти доторкнуться, дивіться, воно гаряче, можуть, ну, доторкнутися, тільки нагріває саму іменно частину. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.